Задовбався. Ну оце, ну що це, ну капець. Ого! Пацани, бажаю вам вдачі. Чудово, тепер я зможу ремонтувати та модернізувати спорядження. Знаєте, в чому прикол? Я зараз вам покажу. Дуже класний прикол, до речі. Мені прям сподобався. О, <laughs> ну це капець якийсь. Точка переходу просто на самому краю моста. Як можна було здогадатися, ну по-нормальному, я не знаю. Типу, а зараз поїду по мосту, там де міст обвалений, типу, з моста спригну і там десь на льоту спіймаю цей перехід, чи як воно це повинно. Ну я не знаю, ну, типу, я б не здогадався, чесно. Міст завалений, я під мостом же ж логічно, наче під мостом проїхав, думав, там де паркан, далі, типу, там туди, от туди я поїду. Ні, треба було по мосту, по розваленому їхати. Ну, коротше, добре, хоча б знайшов уже, хоч якось. Ну, логіки, чесно, не зрозумів взагалі. Чому саме там перехід той? До речі, блін, Нива набагато краще, ніж той Додж. Вона не така дьоргана, ну, в неї, типу, вона м'якіша, нею якось легше управляти, і вона не перекидається на кожні там горбинки якісь, або я не знаю. Нам треба газюрити, коротше, на Скадовськ. І ще ж питання, які тут ще бази взагалі треба відвідувати. Чи тільки Скадовськ і все, чи може ще щось десь буде. Але тут також, до речі, невеличка да проблемка знайти шлях нормальний. Ну, коротше, висуваємося потихеньку, надіюсь, доїду. Ну, в будь-якому випадку буде швидше, ніж пішком, тому, гадаю, якось спробуємо просто хоча б доїхати. Ну, тут це дуже добре, що нема бензину. Типу, нереально, нема реалізму. Ну, але, блін, з бензином ще ковиряться також. Я вже в минулих модифікаціях знову таки <laughs> вже задовбався трішки з цими бензином, з тими каністрами. Але на пагорби дуже тяжко він вилазить. Треба якісь шляхи прям знаходити нормальні. Фу, все, я дійшов. Лишилось тепер знайти, хто мені потрібен. Ну, взагалі, мабуть, з бородою треба спочатку. Вітаю, як просувається торгівля? Привіт, та не скаржусь. Ти новачок? Звати як? Кайдан, я в зоні нещодавно. Прибув сюди у справі, яка пов'язана з моєю роботою. А мене звати Борода. То що, кажу, тебе за робота? Я працюю в розшуковій агенції, переважно займаюся пошуком зниклих людей. Той, кого я шукаю зараз, перебуває у зоні. Вірніше, перебував до останньої звістки від нього. Загалом у мене є фото зниклого. Подивися, може, згадаєш його. Ні, Кайдане, не знаю, хто це. Адже зона велика і малоймовірно, що він побував на затоні. Інакше обов'язково зайшов би сюди відпочити. Так, я теж так думаю. Взагалі-то він працював на вчених як провідник. Я вже був на їхній базі, що біля Янова, але зможу отримати від них якісь відомості тільки після того, як виконую для них завдання. Це на них схоже. Люблять вони посилати людей різними темними місцями. Правда, і платять вони за це непогано. До речі, про оплату.
Я теж добре заплачу, якщо ти виконаєш одне моє прохання. Ти, головне, зрозумій мене правильно. Своїх хлопців я послати не можу, бо їх тут добре знають, а ти людина нова, і тобі буде набагато простіше. І що ж мені буде простіше? Розповідай. Добре, тоді слухай. Який час тому тут сталася бійка між сталкерами та бандитами. Були постраждалі з обох боків. Раніше бандити поводилися досить стримано, але поступово почали нахабніти. Та бійка сталася через те, що їхній ватажок Султан вирішив захопити владу на Скадовську. Але хлопці за себе постояли. І бандюкам довелося взагалі залишити судно. Зараз султан зі своїми людьми мешкає на суховантажі Шевченка. Це тут поряд. Отож, йдучи звідси, цей султан прихопив із собою дещо дуже цінне. Простіше кажучи, вкрав. Що саме? Це кейс з технічною документацією з виготовлення та налагодження гравітаційної гвинтівки. За її допомогою можна буде діставати артефакти прямо із аномалій. Вона могла б значно полегшити життя моїм хлопцям. От я й подумав, чи не зміг би ти сходити до бандюків і поговорити з султаном, щоб він повернув крадене. Ти з ним не сильно конфліктував і, можливо, зможеш його вмовити. Я, звичайно, спробую, але гарантувати нічого не можу. Його, щоправда, може не бути на звичному місці. Якщо так, то це означає, що він десь промишляє зі своєю бандою. А застанеш, скажи йому, що якщо не вийде вирішити це питання по-мирному, то доведеться вирішувати за допомогою зброї. А це не потрібно ні йому, ні нам. До речі, якщо знадобиться зброя та боєприпаси, піднімайся сходами, там Сич цією справою заправляє. Та й техніка там знайдеш. Ну все, давай, щасти тобі. Добре, я пішов. Добре, я пішов. У мене з грошима як там? Ну, доволі таки непогано. Просто зараз я подзирю. Що це? Ну, Хенкок, оце ти модний. Так, що ти все блукаєш судном? Хочеш купити щось? Чи може продати? Чи може роботу шукаєш? А що, є якась робота на прикметі? Є, але робота це м'яко сказано. Якщо серйозно, то доведеться по зоні побігати неабияк. Я все одно по ній бігаю, тож розповідай. Добре, якщо є бажання, то слухай. Один сталкер, імені його не пам'ятаю, якось, будучи вже дуже п'яним, почав розповідати мені, що знає, де лежить зброя ще з часів війни. Говорив про якісь кодові двері, навіть код назвав. Я його запам'ятав та записав. Дивно, які кодові двері могли бути під час війни. А він сказав, де саме знаходяться ці двері. Та в тому і справа, що мені це не вдалося дізнатися. Та як сталкер зовсім виробився від випитого. Як я вже не намагався привести його до тями, в мене нічого не виходило. Ну я думав, проспиться і потім поговоримо. Щось мені здається, що проспавшись, він не став говорити на цю тему. Гірше, він посеред ночі прокинувся, не дочекавшись ранку, пішов зі Скадовська. Потім неподалік станції переробки хлопці знайшли його понівечене тіло. Фух, де ж шукати ці двері? Ось і займися пошуком цих дверей. Я дам тобі код, а ти вводь його в усі кодові двері, які тобі трапляться. Можливо, тобі пощастить, і ти знайдеш потрібні двері. Ну то що, згоден? Добре, згоден побігати по зоні та пошукати потрібні двері. Так, чудово! Ось тобі код, набою трохи і ще дечого. Спасибі, знадобиться. А якщо за дверима знайдеш стволи часів війни, то тягни все мені. Я знаючи люди, які купу грошей за них відвалять. Тобі теж непоганий куш перепаде. Гаразд, я постараюся. А куди? Які двері? Шо? Усі кодові двері, які тобі трапляться. Десь.
Десь навіть не на просторах затону, а десь на просторах зони знаходяться кодові двері, за якими, можливо, є схованка зі зброєю часів Великої Вітчизняної війни. Десь щось, якісь двері. Я надіюсь, вони мені трапляться так, типу, по ходу проходження, а не треба прям вишукувати їх десь, ну, десь щось десь, де я не знаю навіть де. Судячи з того, що тут, блін, ну, карта доволі таки нефігово, то воно може бути, наприклад, і на радарі, може бути, і може бути десь там в темній долині, наприклад, може бути де хочеш, коротше. Єдине, що провідника тут немає, і якщо там я вже дізнаюсь пізніше, де ці кодові двері, ну, коротше, блін, щось мені аж страшно вже від цього завдання. Ей, сходити в лігво бандитів. А лігво бандитів у нас наче ось тут. Ну тут, можливо, навіть і пішкодрала варто я сходить. Зараз похаваємо. По часу у нас все ок. Автомобіль я припаркував на горі, там що. Оно. А це означає, до речі, знаєте що? Чи вже позабирали? Мабуть, вже позабирали. О, золота рибка. Пф, на базу. І ось детектор аномалій краще, і ще й хавка. Коротше, пацани, дякую. Ось оно. А, ще й зомбовані сюди припер. Тю капець, щось тут місило таке знатне було, походу. Ну, типу, я позбираю усе. Оце в цих тільки зброю вже, походу, стибзили. Там можна ж, типу, продати. А оцьому, до речі, продати можна ось золоту рибку ту саму. 6 тисяч. Ну, продали золоту рибку, а сичу цьому зараз там автомати я підібрав якоюсь із ружом. Йому це продам. А, навіть два ружа. Ну, два ружа, ось АКСУ, ось патрони ще до, ну, типу, дріб. Та іначе. А що в нього? Це мені аж цікавенько. СКС 86 тисяч. Ну, до речі, прикольна тема, але на неї патронів, мабуть, не напасешся. Просто шніперка. Ну, шніперка і шніперка. Ну, та і все. І ще ж я забуду цього до Кардана. Вітаю, чим ти тут займаєшся? Коротше кажучи, лагоджу та паяю. А ти хто і як тут опинився? Кайдан, я в зоні нещодавно, знайомлюся з навколишнім середовищем, так би мовити. А мене всі називають Карданом. Ця кличка давно до мене приклеїлася, як тільки всі зрозуміли, що я будь-яку техніку можу полагодити. Ага, значить, стволи й броньку теж відремонтувати зможеш. Так, це моя основна робота. Тож, якщо є проблеми, то я все виправлю за мить. Це добре. Якщо знадобиться, скористаюся твоїми послугами. Чуєш, Кайдане, а сам ти чим займаєшся? Мені потрібно хлопця одного знайти, а сюди я прибув за завданням вчених, що біля залізничної станції розташувалися. Після виконання завдання сподіваюся отримати від них потрібну інформацію. Так, знайти людину в зоні буде дуже складно. Тобі доведеться чимало находитись по лісах і болотах, поки здобудеш потрібні відомості. Я це вже зрозумів, але я маю його знайти живим або мертвим. Ну раз так, то чи можу я запропонувати тобі виконати для мене одну роботу? Зрозуміло, за дуже пристойну винагороду. Якщо це буде в моїх силах, то цілком можливо. Думаю, що це буде для тебе по дорозі. Десь у східній Прип'яті перебуває майор Дегтярьов зі своїм загоном. Сам він із СБУ прибув до зони зі спеціальним завданням, але після його виконання залишився у східній Прип'яті. З ним ще кілька хлопців і сталкерів. Так от, одного разу він приніс мені для ремонту унікальну зброю, яку йому вдалося здобути після одного бою. Колись я працював у секретній лабораторії та займався розробкою цієї зброї, так званого виробу номер 62. Простіше кажучи, гаусгвинтівка або гаусівка. Вона стріляє дуже точно за допомогою електромагнітної енергії, на велику відстань та з великою пробивною силою.
Але енергетичні заряди для неї без спеціального обладнання виготовити практично неможливо, і собівартість їх буде дуже високою. Все ж таки мені вдалося кустарним способом виготовити кілька зарядів, але їх ефективність виявилася дуже низькою. Вважаю, що зараз без зарядів гаусівка Дігтярьову не дуже потрібна. Якщо ти зможеш з ним домовитися та принести мені, я буду тобі дуже вдячний. Хочу спробувати переробити її під дешеве джерело енергії. Ну що, візьмешся? А якщо Дігтярьов не погодиться віддати зброю? Ну, якщо ні, то ні. Але все ж таки сподіваюся, що він буде не проти. Добре, Кайдан, я візьмусь виконати твоє прохання. Так, завжди, стоп, я взагалі за цю Гронта забув. На затон знайти наукового співробітника Гронта. Він же ж тут десь повинен бути, а то я вже зібрався кудись там завдання якісь виконувати комусь. А я поспать можу тут? Ні, не можу. Тільки мішочком, походу. Я вже перенавантажений? Ага, прикольно. Та-та-та-та-та. Оце ти може. Привіт, тебе звати Гронт? Привіт, вірно. А ти, мабуть, доброволець, про якого мені сказав Герман. Що ж, дякую за співпрацю. Значить, слухай мене уважно. Треба принести документи з лабораторії, яка знаходиться трохи лівіше від основного корпусу, де розташовані лінії електропередач. Місцеві називають це місце залізним лісом. Тобі потрібно знайти основне приміщення випробувального цеху і добути звідти папку з документами. Але будь обережний, після порушення роботи зовнішніх антен зв'язок із співробітниками лабораторії припинився, тому хто знає, які створіння там встигли оселитися. Я буду тебе супроводжувати, тільки сам розумієш, я людина науки, зі зброєю не зовсім ладнаю, тому йди першим, розвідай дорогу. А, ну це ось, мабуть, сюди нам треба, от, ну да, мабуть, туди треба пірнати, але газюрить капець. Я просто якби збираюся на автомобілі туди їхати, а як він за мною буде встигати, цей чувак, я не знаю. І ще ж завдання лігво бандитів сходити. Блін, може заодно ми лігво бандитів зараз зачистимо. Я гадаю, чому б і ні. Ну цей за мною буде он тиняться, ну я гадаю, він там. Я поїду, він прибіжить потім пізніше. Тому... Оно мені двері знесли, козли. Це свині, походу, оті. А ще й багажника мені сперли. Капець, автомобіля зоставив, мені вже скрутили його свині. Добре, хоч колеса зоставили. Це срака, нічого не можна зоставити, блін. Це капець, пів машини розібрали вже. Так, оце ось тут воно, чи... Просто чи правильно я пам'ятаю, чи ні? Да, ось вони тут. Надіюсь, вони мене якби не накуканять відразу, дадуть мені поговорити.
Мира, обходи, обходи эту шелупонь! Його тепленького! Прикрий мене!
А. Блін, а я думав, з ними, типа, нормально можна буде. А вони відразу налетіли на мене. А ти щось робить будеш, алло? Гаврило? Алло, коротше, це напарник такий, що до побачення називається. Блін, чи може вони просто як помітка у них червона була і все, і вони, типу, загрались на мого напарника, а не на мене. Бородатий говорив, що, типу, з ними можна поговорити спочатку, а якщо вони зрозуміють нормально, то потім уже там з ними по-іншому говорить.
А, ні, нормально, диви. Да, тю, капець. Вечір у хату, слухай, мені треба терміново побазарити із султаном. Щось я твій фейс не пригадую. Що, до нас у банду хочеш? Ні, я сам собі банда. Сказав же базар до султана. Пропусти, братику. Нараз, проходь, тільки не надумай викаблучуватись. Зрозумів, прийняв. А може посунуться тільки? Ну це, блін, да, напарник, походу, все тупо ламає. А може.
Умиешься, фраер!
Ну, по ідеї, він повинен бути безсмертний. Надіюсь. Здоров. Вітаю тебе, султане. Мене звуть Кайдан, я до тебе за дорученням Бороди. А я думаю, хто це до нас колеса котить? Нічого треба цьому баризі. Борода каже, що коли ти йшов останній раз із Скадовська, то дещо прихопив із собою. Він пропонує повернути викрадену річ без застосування зброї. Ну що скажеш, султане? А ти знаєш, що мене та моїх хлопців добряче образили на Скадовську? Викинули звідти як якусь гниль. А я образ не пробачаю, так і передай тому торгашу. Але в тому, що сталося з тобою, це вже твоя провина. Хіба ж не так? Людей у тебе небагато, а якщо доведеться розпочати бій зі сталкерами, то можеш взагалі без нікого залишитись. Султане, подумай добре, все ж таки краще вирішити питання без стрілянини. Та ти наглієш, голубчику, даю тобі 2 хвилини, щоб злиняти звідси. Час пішов. Добре, вже йду. Поговорити з Бородою. Так, не. Блін. А що це по мені вже чи що?
Я притис його!
Це типу в натурі він мені 2 хвилини дав, щоб я здрис. Фу, задовбали. Ну, треба, значить, по-бирому з ними. Ну, я говорю і відразу тікаю, поки той ще напарник не приперся. Так. Ну я гадаю, давайте відразу взагалі з цим завданням покінчимо, якщо покінчимо. Розповім все Бороді, може він там з ним якусь групу мені дасть. Ну, типу, просто недалеко між цими суднами, тому чому б і ні. Бо це зараз, поки ми поїдемо там шукати документи з цим напарником нашим, хто зна скільки воно займе часу, то щас відразу просто розберемося з цим султаном, да, і всі сьо. Блін, так мені фартануло, що я знайшов цей автомобіль, чесно. Набагато краще на ньому ганять. Мені вдалося поговорити із султаном. Спочатку він напружився, але добряче подумавши, погодився повернути валізку за 50 тисяч і не менше. Сказав, що інакше нехай все вирішують стволи. От стволота. Вкрав чужу річ, а й стільки грошей за неї вимагає. Слухай, я думаю, що тобі краще погодитися. Все-таки це краще за війну. Так, певно, ти маєш рацію, Кайдане. Віддам я йому ці срані 50 тисяч, хай подавиться. Ті документи, що знаходяться в кейсі, набагато цінніші за будь-які гроші. Ось все правильно. Давай гроші, схожу за валізкою. А оце я щось не зрозумів. По-моєму, він взагалі мені за гроші нічого не казав. Тьо, щось стоп, я не зрозумів реально. Чи може, коли мене кокнули, я другий раз з ним говорив і щось не те може клацнув, чи я не знаю. Ну він не говорив нічого, наче про ті 50 тисяч і що Просто сказав, вали отсюда і. Я просто реально, чи я щось не побачив, може, якийсь варіант відповіді випадково не той обрав, чи щось тут в діалозі, може, не то пальто. Чуєш, Кайдане, я зараз базарю з тобою тільки тому, що ти не причетний до тодішніх розбірок, а то б уже давно кулю вхопив. Гаразд, дай подумати трохи. Значить так, передай бороді, що я поверну кейс за 50 шматків і ні копійкою менше. А якщо борода не погодиться на таку суму? Тоді цю тему вирішуватимуть стволи. Я все сказав. Що мені здається, вже кабінети порозвалював би, та й все вже заколупали. Я приніс гроші, султана, тримай. Так, рівно 50 шматків. Бачу, що ти справжній пацан. Порожняк не женеш. З тобою можна вести справи. Султане, я дуже радий, що ти так вважаєш. То що мені передати бороді? Передай, що обміскую цю тему і потім прийшли до нього людину для переговорів. А зараз можеш пройти та забрати кейс. Так, обов'язково передам. Показуй, де валізка. Так, завжди. Я відразу перестріну, мабуть, цього напарника, скажу, хай стоїть там. Чекай тут. Просто чекай тут. Ні, треба його кудись вивезти, мабуть, щоб його хоча б не заагрились. Бля, вони заагрені, і я не можу цей кейс довбаний забрати. Ну, тут зона, братан. Ну, вони хоча б повиходили звідти. Того чувака вбити вони не повинні, бо він безсмертний. <laughs> Щось, коротше, комедія якась з цими місіями. Ну, зате я тепер забираю кейс. Все, повернути кейс бороді. Блін, треба буде кілограми повикидувати, бо щось я вже задовбався. Ну, не бігається мені нормально. Ха! А він воно. <laughs> Що це таке? Пацан, убери торчок. <laughs> Убери валину. Блін, завжди. Мені треба йому сказати, щоб він за мною йшов хоча б. Все. Ну він якийсь тупенький, чесно. Чи може йому наказати, хай розвалить всім кабіни, я не знаю. Коротше, хай там розбираються, я поїхав. Потім заберу чувака цього. Здравствуйте. Ось борода, тримай свою валізку. Так, Кайдане, ти молодець. Щиро кажучи, я боявся, що султан гроші візьме, а кейс не поверне. Я теж цього боявся, але все обійшлося. Крім того, султан сказав, що незабаром надішле людину для переговорів. Оце добре. А добре те, що добре кінчається. Тепер і моїм хлопцям працювати легше буде, і з султаном домовимося. Тримай, Кайдане, заробив. Спасибі, борода. 35 тисяч він мені дав, непогано. Так, ну що ж, тепер забираю свого напірника та їдемо туди. Я міг би їх розвалити, звісно, але, типа, не знаю. <laughs> Вже якось, типа, більш-менш по канону підемо. Що, типу, ми домовилися, все, ми нікого не чіпаємо. А там вони хай самі розбираються.
Так, ось ця місцина начебто. Я гадаю, що я хоча б правильно зрозумів, де воно знаходиться. Лінія електропередач, основне приміщення, так. Трохи лівіше від основного корпусу. Тобто, якщо по мапі дивитися, то трохи лівіше десь тут. Ну, коротше, на класичному заході де-то. Я гадаю, тут аномалій немає, як в оригіналі, оцих всяких і полтергейстів в поклику Прип'яті. То гадаю, що можемо трішки під'їхати, куди нам треба. Ой, щось там дуже сильно гарчить. Єдине, що напарника дочекатись треба. Я надіюсь, він прибіжить. Ну, повинен, <laughs> по ідеї. Так, нюхать. Ну да, зомбовані, але мені здається, цим не закінчиться єдиними зомбованими. Ну, типу, абоканчик нормально тулить. Я не жаліюсь. Їх тут, схоже, прям нормально. Блін, це ж у них автомати також на продаж, типу, дебелі, думаю, будуть, не? Це, до речі, на виході, мабуть, уже. Оце ще КПК, а я вже перенавантажений, схоже.